сьома тридцять на годинниках сніданку. Вітання. Найголовніше на цю мить. До сорока двох зросла кількість поранених внаслідок російського удару по Запоріжжю минулої ночі. Про це повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Ракета влучила поруч із житловою дев'ятиповерхівкою, внаслідок чого сталася пожежа. За іншою адресою зруйновано приватний житловий будинок. Вибуховою хвилею пошкоджено сусідні оселі, автомобільну заправку тощо. На Харківщині внаслідок атаки ворожого дрона на цивільне авто загинув сорокачотирирічний чоловік. Також поранення отримала сорокаоднорічна жінка. Медики надали допомогу. На Дніпропетровщині в Межівській громаді повідомлення: через атаку еф пі ві дрона загинула жінка. А в російському Білгороді після удару по ТЕЦ і підстанціях зникло світло і вода. Моменти прильотів потрапили на відео очевидців. Вибухи спровокували величезні вогняні стовпи. Місцевих жителів закликали покинути вулиці і а, залишитися у приміщеннях, адже через перебої з електроенергією в місті перестала працювати система оповіщення про ракетну і дронову небезпеку. Телеграм-канали повідомляють про щонайменше чотири вибухи. Блекаути також зафіксовано і у навколишніх населених пунктах. А в Брянській області Росії уражено Карачевський завод «Електродеталь». Підприємство розробляє і виробляє електричні з'єднувачі військового та промислового призначення. Росія використовує танкери для запуску дронів у країнах Європи. Про це заявив президент України Володимир Зеленський і додав, що ці судна росіяни використовують також для управління безпілотниками. За словами президента, це ще одне свідчення, що Балтійське море та інші моря мають бути закриті для російських танкерів, щонайменше для тіньового флоту, функціонування якого є також невигідним для України. Пряма мова.
Особливо важливо, щоб санкції болісно ударили по російській торгівлі енергоресурсами, по всій інфраструктурі танкерного флоту Росії. Також розраховуємо на сильні кроки Сполучених Штатів Америки.
Україна готується до підписання кількох важливих угод зі Сполученими Штатами Америки про постачання американської зброї та про вільну торгівлю. Про це повідомив очільник Офісу президента України в ефірі Т С Н «Тиждень» Андрій Єрмак. Вже цього тижня українські представники будуть у Вашингтоні для узгодження технічних питань. В середині жовтня планується візит до Штатів очільниці українського уряду Юлії Свириденко. Одне із першочергових завдань для Києва – отримання від США гарантій безпеки після того, як Є С минулого тижня погодився на це. Андрій Єрмак зазначив, що стихла риторика про те, на які поступки має піти Київ. Натомість йдеться про посилення України і як а, дати можливості досягти справедливого миру. Пряма мова.
Про ніякі жертви мова й не йде. Мова йде сьогодні про дуже чіткі е, гарантії безпеки, які би працювали, які би е, в, повністю е, дали нам можливість забути про наш поганий досвід, е, що стосується Будапештського меморандуму і інших угод, які, на жаль, не дали Україні жодних гарантій.
Напередодні двадцять восьмого вересня росіяни випустили по Україні майже п'ятсот ударних безпілотників і понад сорок ракет, зокрема кинджали. Найбільших руйнувань зазнали Запоріжжя, Київ і його околиці. Десятки людей поранені, четверо загиблих, серед них дванадцятирічна дівчинка. Більше про наслідки російської атаки розповість Олександр Ковальов, і зараз він на прямому включенні. Олександре, привіт тобі. Де ти зараз є і що бачиш, будь ласка.
Доброго ранку, колего. Вітаю глядачі. Наразі перебуваю на Петропавлівській Борщагівці. Це фактично е, околиця Києва, хоча це село біля Києва. І ось тут е, напередодні сталося е, одне із найбільших руйнувань внаслідок нічної ракетної, е, ракетно-дронової атаки. Е, Напередодні Тут, як наслідок цієї атаки, було пошкоджено чотирнадцять приватних будинків, три з них зруйновано фактично вщент. У шести багатоповерхівках поруч абсолютно повністю вибиті вікна. Загалом понівечено близько тисячі вікон і балконних конструкцій. Поблизу епіцентру вибуху знаходилося чимало автівок, більше сотні з них пошкоджені або повністю знищені. Напередодні на місці вдалося поспілкуватися з місцевими жителями, які пережили російську атаку. Давайте далі послухаємо більше їхні спогади про той ранок.
Квартира пошкоджена, у дітей вікна все повилітало. Слава Богу, всі живі, цілі.
Страшно. Дуже страшно було, <laughs> чесно. У нас нема укриття, тому ми спускаємося на перший поверх і там перебуваємо в найбезпечнішому місці.
Я, я була сама. Просто повезло. За півхвилини зайшла в ванну. Всі вікна вибиті і двері трошки ходять.
Чую, за вікном шахед летить. І ми з сином побігли у ванну кімнату, закрилися, і тільки ми закрилися у ванні, зразу почули такий вибух. От, дуже сильно злякались. От, то у нас вікна, двоє вікон вибитих.
За повідомленням Київської обласної військової адміністрації, саме тут було напередодні чи не найбільше постраждалих. Загалом зафіксували близько двадцяти людей, які звернулися за допомогою після обстрілу. Загалом напередодні у столиці зафіксували пошкодження будинків на двадцяти локаціях. Сильно постраждав інститут кардіології. У столиці не минулося і без жертв. За даними Київської міської військової адміністрації, напередодні у столиці загинуло чотири людини. Одна із загиблих – це дванадцятирічна дівчинка, тіло якої дістали з-під завалів у Солом'янському районі Києва. Не витримало серце п'ятдесятидвохрічної Ілони Ревут. Вона померла в укритті під час атаки на місто. За словами колег, жінка була здорова та вела активний спосіб життя, але надзвичайно важко переносила стрес під час атак ворога. І двоє людей загинуло в інституті кардіології. Це пацієнт та медсестра. Ось така ситуація, колего.
Спасибі, Олександр Ковальов на одному з місць російської атаки під Києвом. Продовжуємо. Куп'янськ на Харківщині повністю закрили на в'їзд. Туди можуть потрапити лише військові. В місті не працює жодна критична інфраструктура. Там немає ані світла, ані води і газу. Повідомив очільник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. Лінія фронту з півночі наблизилася впритул до міста. Ситуація в місті критична. В місті перебувають ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Зараз проходить контрдиверсійна операція. За словами очільника військової адміністрації, евакуація максимально ускладнена. Єдиний зараз спосіб виїхати – це вийти пішки за територію Куп'янська. Далі волонтери, Де Ес Ен Ес і поліція вас заберуть і відвезуть у більш безпечне місце. Також допомагають військові. Нагадаю, російські Де Ер Ге просочилися в Куп'янськ е- газовими трубами. Цей потік вдалося зупинити, але викурити їх з міста повністю поки що не вдається. Деталі пояснив військовий оглядач Василь Пехньо спеціально для сніданку з один плюс один. Послухаємо.
Куп'янськ з його укриттями, розваленими хатами, підвалами, де є закрутки, де були магазини, ще до недавнього часу працювали, де можна з чимось поживитися, знайти якусь провізію, переодягнутися в цивільний одяг. Так от в таких умовах ці декілька десятків росіян, на жаль, забезпечують свою життєдіяльність у Куп'янську, і викорити їх звідти, знищити дуже і дуже складно. Саме тому на мапах Deep State, наприклад, ми побачили за останній час розширення сірих зон по самому місту, вже в південних околицях Куп'янська, мікрорайон Ювілейний, там виявляється противники.
Поки що все, ще півгодини свіжа інформація для вас. Ми вашу точку опори попрямували далі разом.
Ну і, знаєш, на хвості інформації про обстріли хочеться показати відео, яке облетіло всі соцмережі.
Так.
Знаєш, е- незламна машина, навіть обстріли їй не страшні.
О,
Подивіться, будь ласка, ще раз, хто раптом не бачив це відео.
давай.
Ось бачите, повністю вщент зруйнована автівка. І дивіться, що робиться. Вона завелася. Завелася автівка, ось, рушила. Бачите?
Ну, водій бачимо, я так розумію, що це господар, та?
Угу. Боже, повністю зруйнований весь житловий комплекс, той райончик. От, і зараз, і зараз, дивіться, буде наступне відео.
Ай-яй-яй.
Ось вона вже їде. Далі, дивіться.
Угу.
Ось ця автівка поїхала.
А.
Причому нормально ж, я думала, що буде щось по дорозі відпадати, відвалюватися.
Ви знаєте, по-різному можна до цього ставитися, там і техніка, і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, але ми розуміємо, що це такий, знаєте, сигнал незламності, так? Відчуваєте це? Ми відчуваємо. А ви?
Ну, ми просто в будь-якій ситуації шукаємо хоч якийсь промінчик світла, щось таке, за що можна вчепитися.
Та, та, звісно, що.
І, ну, в даному випадку машина розтрощена. Ну, звичайно, її треба буде вже там <laughs> ремонтувати, і на ній далеко не поїдеш, але все одно шок.
Так, Олександр Ковальов зараз повертається в наш ефір і розкаже про погоду в Україні. І, е, зокрема, <laughs> о-хо-хо-хо, а де парасолька, Сань?
О,
Де парасолька?
бачимо, дощем тебе заливає, Сашко.
Доброго ранку ще раз, колеги. Слухайте, заслухався за машину і взагалі згадав вчорашній день. Так, от і зараз я перебуваю, по суті, на Київщині, так, Петропавлівська Борщагівка, де стався один із прильотів. Ота машина, мені здається, це от як жителі або більшість жителів, так, ось цього Ж К, де я зараз вмикаюся. Стан приблизно однаковий, напевно, у всіх, але все одно всі їхали, рухалися і продовжували жити. От напередодні тут був справжній вулик, зараз ранок тиша, виглядає нібито все як завжди, але все ж таки наслідки обстрілу нікуди, на жаль, не зникли. Щодо погоди, то от ранок сьогодні починаємо з плюс семи градусів, відночі дощить, і синоптики кажуть, що схожа ситуація практично по всій країні. Сьогодні дощитиме в багатьох містах, точніше в більшості міст. Ну, а щодо температурних показників, розкажу далі. Почнемо зі сходу країни. Сьогодні синоптики прогнозують у Луганську та Харкові плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. У Донецьку сьогодні очікується плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Мінлива хмарність день і опадів, синоптики кажуть, не буде. На півдні країни температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів. Протягом дня очікується хмарна погода і дощі.
На заході країни температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів. В Ужгороді буде трохи тепліше, там повітря максимально в день прогріється до плюс тринадцяти. Хмарно з проясненнями і очікується дощ. На півночі країни у Чернігові та Сумах плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, у Житомирі плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень мінлива хмарність і сьогодні протягом дня дощитиме. У центрі країни температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, день хмарно з проясненнями і також тут дощитиме. І у столиці стовпчики термометрів сьогодні максимально піднімуться до плюс дванадцяти градусів, мінімальна позначка в день становитиме плюс десять, очікується мінлива хмарність і вдень дощитиме. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше двадцять дев'ятого вересня було тисяча дев'ятисотого року, тоді у Києві зафіксували плюс двадцять вісім градусів, а от найпрохолодніше було ще тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого, тоді на термометрах був мінус один. Ну і наостанок традиційно згадаю за прикмети, от, приміром, обрав дві з них. Наші пращури вірили, якщо сьогодні сонячна і безвітряна погода, то це нібито як до такої ж осені. Зафіксували. А якщо сьогодні протягом дня спостерігається сильний вітер, то це нібито вказує на е, таку ж вітряну зиму, яка попереду. Ну, власне, така ситуація із прикметами, і з погодою. Не забувайте, друзі, парасольки. Сьогодні для багатьох це актуально. Колеги.
Ох, і лити, лити буде ще.
Ну, ві... Вітру нібито не бачимо, а про дощ там нічого не кажуть пращури, якщо дощ литиме, то теж буде дощ, дощова осінь. Ну, будемо вже бачити, якою буде. Головне, щоб була та осінь, друзі, і ми були в ній.
Це правда.
Це найголовніше. Дякуємо тобі, Сашко.
Твоя доля мене не цікавить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
Ви паливний насос перевірили?
А слушна думка, це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Вона займає моє місце.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з двадцять дев'ятого вересня. Дивись в ефірі один плюс один Україна.